Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Послухала останнє відео Юрія Швеця, яке було майже повністю присвячене діяльності Єрмака, пише Лариса Пацай. Швець розбирав докладно аналіз статті бі бі сі, витік документів з Пентагону. Червоною ниткою у цьому відео проходила інформація про те, що Єрмак фактично керує країною після Омана, де Зеленський дістав вказівки від Патрушева. Вірніше, ці вказівки базувалися на жорсткому шантажі Зе. В чому полягав шантаж, не було вказано. Голова Це Ер У передав Зеленському список з тридцяти п'яти осіб у керівництві держави, які співпрацюють з Еф Ес Бе, і нічого. Десять осіб тихенько звільнено, а решта і далі працюють на Кремль, і першим у цьому списку Єрмак. Швець зробив особисту заяву про полковника Червінського, якого Єрмак хоче знищити, оскільки той знає про прокремлівську діяльність Єрмака. Швець прямо сказав: я маю документи, які чітко свідчать про діяльність Єрмака як агента Кремля, і я їх опублікую. І ці всі факти добре вписуються в розвиток подій на даний час. Telegram-канал «Стратегічна миша» пише: після останніх вибухів на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродрому в Старокостянтинові чи Умані. Важливі склади, які притормозили наш контрнаступ, хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки дістали, як і Старокостянтинівку. Тим не менше, українській контррозвідці після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вираховувавши зрадників. Залужний тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з Офісу президента. Залужний говорить, зараз тільки особисто із Зеленським, зустрічей з Єрмаком не було уже три місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Генеральний штаб Зе Ес України відмовив Офісові президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на Telegram-канал «Дзе Інформа». Крім того, Генеральний штаб Зе Ес України звернув увагу Міністерства оборони України за недоліки в забезпеченні потреб військ в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповіді Єрмак буквально вимагає від Зеленського відсторонення Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Єрмак називає це ротацією керівного складу Зе Ес У, а про склади в Хмельницькому розказати не хочуть, хто зливом. Підкреслимо, українська влада прогнозує, що протягом тижня до Дня Незалежності України Росія вдасться до особливо жорстких дій. Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратися зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстке. Такий у нас ворог, але і в будь-який інший тиждень за ці півроку Росія робила те саме постійно, гидке і жорстоке. Росія – це архаїчна держава, вона прив'язує свої дії до певних дат, що треба зробити, що людям було погано. Вони ненавидять нас, тому спробуй двадцять третього і двадцять четвертого серпня збільшити кількість обстрілів крилатими ракетами низки наших міст. Безумовно, Київ буде в переліку цих міст. Це символічно, пам'ятайте потужні промови про те, що будуть іти за три дні маршем по Києву. Півроку війни пройшло, а руський мір програє, тому захочуть отримати певну компенсацію за ці півроку. Вони захочуть отримати компенсацію за спекотний сезон у Криму, тому буде збільшення обстрілу міста. І якщо звучатиме сирена, то треба ховатися і пересидіти спробу Р Ф вдарити по мирних містах. На час посиленої безпекової ситуації у святкові дні двадцять третього — двадцять п'ятого серпня правоохоронці також закликали українців дотримуватися умов повітряної тривоги, обов'язково ховатися в укриття. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.